Привіт, мої прекрасні любі тельці! Мене звуть Антонюк Валентина, і сьогодні у нас з вами Таро Погадашки, і ми дізнаємось, в яких енергіях пройде у вас січень місяць 2025 року. Я в шоці. Якщо реально я в шоці, сьогодні 30, я записую це відео, і я надіюся, що я його виставлю вже завтра, поділюся з вами цією інформацією, тому що хочеться уже швидше. У мене досить були, я просто розповідаю історію, поки тасую карти. Цікавим був грудень, я багато чого не встигала і зараз просто на останніх парах парю. Так, ну що, у вас тут випали карти цікаві, підсказочки для вас, підсказочки для вас. І я запам'ятала карти, тепер дотасую і подивлюся. По-перше, мої любі тельці, ці дві карти вам говорили про те, що буде любов і буде якась дуже сильна велика переміна. А ще якісь будуть кармічні у вас ситуації, або вже кармічні ситуації закінчилися. Але давайте подивимося, що хоче сказати вам ця колода. І тут у нас паж мечів. Паж мечів, карта говорить про те, що час з чимось, з кимось або з якимось ситуаціями прощатися. Прощатися, сказати прощай, прощай і відпускаю. Коротше, такої пісні немає, але неважливо. Тому що, коли ви будете йти в зміни, ви отримаєте того, чого ви хочете в дійсності. Ви з легкістю будете досягати своїх нових вершин, нових результатів, нових планів, нових цілей. Але для цього потрібно відпустити старе і піти навчатися, піти і вперед до нових вершин. І тоді, давайте подивимося, що буде чекати вас далі. І тоді ви почнете своє життя по факту з нуля, тому що це карта Шут, карта говорить про те, що час уже йти в нові ситуації, в нові історії, повторююсь, да? Пригати в новий шлях вашого життя, можливо, вже розпочинати те, про що ви давно мріяли, але ви боялися цього зробити. Просто перестаньте боятися, просто йдіть, просто відпускайте, просто не активуйте свою увагу на непотрібному. І тут у нас десятка пентаклів. Карта говорить про те, що для вас буде дарунок сім'ї, якісь нові можливості, фінансові звершення. Тому що десятка пентаклів – це по факту дарунок. Також це карта сімейна, тобто це як підтримка. Можливо, вас буде підтримувати сім'я, можливо, поруч з вами є люди, які є вашою сім'єю, які з радістю дадуть вам правильні підсказки, які допоможуть вам іти вперед, які допоможуть вам розвиватися, реалізовуватися. І вам потрібно до себе прислухатися і йти. І йти, звісно, також потрібно проводити час з сім'єю, тому що сім'я дає для вас енергію, дає здійснення мрій, дає досягнення цілей, дає впевненості, дає все те, чого ви дійсно хочете насправді. Так, і ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас четвірочка мечів. Карта говорить про те, що, можливо, десь ви зациклилися на тому, що у вас не виходить, десь ви не довіряєте собі, десь ви не прислухаєтеся до себе, десь ви просто відчуваєте, що у вас немає енергії. Потрібно відпускати те, що не активно. Потрібно відпускати, ну, можуть бути скандали, сварки, якісь неприємні ситуації з іншими людьми. Пора це відпустити. Воно не ваше. Непотрібні люди нам не потрібні в житті. Потрібні люди завжди залишаться, будуть поруч з вами в будь-якій ситуації. Ви розумієте, про що я, так? І не забуваємо про те, що у вас була підсказка, дуже класна карта, закоханість, і повністю переміняється ваше життя. Тобто, як підсказки випадали, що в багатьох з вас, мої любі тельці, в січні буде великий період перемін і трансформацій. Ви вийдете, наприклад, у кого не було чоловіка, будуть відносини. Хто не одружений, може запропонувати вийти заміж. У кого немає дітей, може бути зачаття дитини. Тобто це якась кардинальна буде зміна. Так? Наступна колода, і в нас тут будуть свої карти. Так? І тут у нас двоєчка пентаклів. Карта балансу, карта питань з фінансами, карта неусвідомлення, що робити, куди йти, взагалі, як рухатися, на що звертати увагу, що не так відбувається в моєму житті. І час, справа в тому, що це не тільки про гроші. У нас пентакль, у нас двоєчка пентаклів взагалі говорить про баланс всієї вашої життєвої історії, у всіх ваших сферах, наскільки ви почуваєте себе гармонійно і комфортно. На це потрібно звернути увагу саме в січні. Так, ще одна карта. Вежа. Карта говорить про те, що, можливо, комусь прийдеться щось дуже сильно міняти, йти в переміни. Знаєте, якщо ти розумієш, що у тебе дім будується, але є якісь камінчики, які неправильно стоять, і він вже давно шатається, то треба під фундамент. І тут так само. Тобто, якщо ти щось робиш, ти над чимось працюєш, ти щось намагаєшся змінити, але в кінцевому результаті ти бачиш, що немає ніякого результату, прийдеться повністю все відпустити. І тоді будуть трансформації. Друзі, ну немає чарівної таблетки, немає перемін. Я розумію, ця карта буде досить сильною трансформаційною, трансформуючою, але вона приходить в ваше життя, вежа, для того, щоб ви поміняли свій кругозір, усвідомлення, щоб ви пішли кудись далі, усвідомили, бляха, а я ж цінність, а я можу мати більше, а я можу мати це, а я хочу це. Розумієш, про що я? Так, ще одна карта з цієї колоди. Уміряність. Карта досить цікава, вона говорить про те, що якщо ти хвилюєшся, що у тебе немає фінансів, фінанси будуть, вони будуть стабільними, тобто може їх не бути багато. Якщо ти хвилюєшся, що у тебе... Ну, тобто карта стабільності, карта того, що, да, можливо, в тебе не буде якихось великих ростів і зростань, але у тебе є підтримка, поруч з тобою завжди є люди, є ангели-охоронці, є твої наставники, є люди, які можуть тобі дати підтримку, які можуть дати тобі турботу. Просто не спіши. Час трішечки призупинити свій хід думок, речей, знайти в собі баланс. Знову ж таки, повторюємося. І Ієрофант. Карта говорить про те, що, можливо, для когось в січні буде періодом навчань, періодом досягання чогось нового, усвідомлення якоїсь нової інформації, періодом виходу на новий рівень вашого життя і усвідомлення. А для цього треба знайти людину-вчителя, знайти інформацію, яка дасть якісь підказки, дозволити собі йти вперед, дозволити собі вийти з зони комфорту, приділяти собі час, увагу, давати собі любов. Ну, тобто це великий спектр. В принципі, по Ієрофанту, можливо, вже час комусь стати вчителем. Можливо, вже час комусь проявлятися, допомагати людям, давати підсказки, заявляти про себе як про особистість, тому що карта, вона досить така великого спектру має, і просто комусь із вас уже час щось змінювати в своєму житті і не боятися заявляти про себе. Так, наступна колода, мої любі тельці, будемо дивитися, що хоче сказати ця колода вам. Так, і тут у нас дев'яточка жезлів, знаєте, от это... У мене хвора голова, але я кудись все рівно йду. Я нічого не хочу, але я чогось хочу. Бляха задовбалась. Ну, типу, карта такого плану. Типу, важко, не хочеться рухатися, щось пропонують, я захищаюся, я боюся, що в мене щось не вийде. Карта перепочинку. Час трішечки відпочити. Десь дуже сильно пахали, зливали свою енергію, в кінцевому результаті нічого не маєте. В кінцевому результаті в великому сильному мінусі. І в січні комусь потрібно буде перенабратися сили, дозволити собі вихідні, дозволити собі щось змінити, дозволити собі вийти з зони комфорту, дозволити собі, так? І ще я бачу, що в когось, можливо, є якісь питання стосовно фінансів.
Тому що це четвірочка пентаклів. Але я скажу так, тут чоловік, король, сидить на троні, і він знає, він не економить, він не переживає, він будує великі плани, замки, він управляє, тобто в нього є енергія, і фінанси будуть, фінанси будуть. Просто треба вірити, просто треба будувати, не просто будувати якісь фантазійні замки, а йти вже щось придумувати, виходити з зони комфорту. Да, можливо, десь треба трішки щось підекономити, підскладати, підвідкласти, не спішити, там, не бути транжирою, шопоголіком і все інше. Але при цьому потрібно все рівно собі давати якусь певну підтримку, ту, яку пора. Так, ще одна карта, у нас п'ятерочка мечів. Карта доволі така незвичайна, говорить про те, що, можливо, з кимось буде якийсь такий неприятненький скандальчик, ссора, боротьба, поєдиночок. Ну окей, ну виграєте ви в цій ситуації, да. Але чи ви будете дійсно задоволені тим виграшем? Але чи дійсно ви будете відчувати себе переможцем? Подумайте про це, добре? Тому що не завжди ті засоби, які ми прикладаємо, дають нам ті результати, які ми хочемо. Так, і ще одна карта, звісно, з цієї колоди. Це у нас туз жезлів. Вау! Карта говорить про те, що в січні у вас буде енергія, у вас буде бажання щось робити, кудись іти, діяти, реалізовуватися, проявлятися, досягати, не боятися. Просто беремо і робимо. Беремо і робимо. Зрозуміли? Так, ну що, друзі, наступна колода. І що нам скаже нам наступна колода? Для вас, мої любі тельці. Так. І тут у нас король кубків. Так, ну що, дівчатка, у когось буде зустріч з класним королем. І буде цікаве спілкування, але і так, попередження. Король кубків – це просто чоловік, який вміє гарно говорити і ніфіга не робити. Тому що він, окей, він король, він класний, але він хоче романтики, отакої гарні слова, серенади, пісеньки, ля-ля, а толку ні а-а. Не знаю, просто, звісно, це <laughs> контент для дорослих, але хочеться матюкатися, але чи треба, чи не треба. <laughs> І виходить, що зустріч буде з королем кубків. Досить буде цікаво, досить буде романтично, тому що це чоловік і дійсно романтик. Звісно, я не кажу, що там взагалі може бути ніфіга. Просто хто предупрежден, тот вооружен. Виходить, що коли ти розумієш, що поруч з тобою така творча натура, Але на кожен товар є свій купець. По факту, чим я свічу, те я й притягую. Якщо я свічу теж такою якоюсь легкістю, легким вайбом, але при цьому я така жіночка, яка знає, чого я хочу, то в моє життя теж може притягнутися чоловік такий з легким вайбом, але знає, чого він хоче. Якщо я не хочу відповідальності, якщо я не хочу відносин, то й в моєму житті буде чоловік, який безвідповідальний і не хоче відносин, або не хоче брати відповідальності за відносини. Тобто є багато нюансів. Це все дзеркала. Кому цікаво, переходьте на мою сторінку в інстаграмі, я, звісно, про це розповім. Можливо, окей, якщо не про чоловіка, то у когось будуть ситуації, творчі якісь ситуації, можливо, десь потрібно помалювати, поспівати, повеселитися, наповнитися. Наповнитися творчістю, легкістю, сексуальністю, такою ігрівою тігріцею. Тому виходьте з зони комфорту і просто творіть. Так, давайте ще одна карта. Королева дисків. Так, а у нас тут по факту <laughs> розповідь того, я прям бачу, може бути парочка. Королева дисків – це дівчина, королева пентаклів, яка знає, чого вона хоче, яка з легкістю досягає всього того, чого хоче. І по факту у вас буде період, що якщо ти знаєш, що ти хочеш, просто дій. Просто прислухайся до себе. Така підсказка. Просто прислухайся до себе. Якщо ти чоловік і дивишся це відео, історія говорить про те, що, можливо, ти зустрінеш жінку, яка буде багато в чому шарити і розуміти. І, можливо, потрібно буде їй прислухатися до неї, до якихось її підсказок. Це не означає, що треба слухати все. Це означає, що, може, щось вона скаже путнє. <laughs> От і все. Так, давайте ще. А для жінок просто треба бути вже час цією королевою. Так? І тут у нас четверочка жезлів. Ну що, в когось буде весілля, в когось буде праздник, в когось буде місяць дискотеки, веселухи. Ну, дискотеки я, звісно, утрірую, ну, можливо, якихось свят, можливо, народження дітей, можливо, якісь важливі події, зустрічі з сім'єю, тому що це карта такої великої класної енергії, сімейна, домашня, класна тусовка з рідними друзями вас може очікувати. Так, і ще одна карта з цієї колоди, і у нас четверочка дисків. Знову є якісь питання, хвилювання стосовно фінансів. Просто розслабтеся. Знаєте, чим більше будете просто напрягати Всесвіт, нічого не отримаєте. Потрібно довіряти Всесвітові і, звісно, щось робити. Робити крок за кроком, але подумайте, а я правильно все роблю? А я направляюся в правильному напрямку, а може мені вже час щось змінити? Можливо, мені час... Просто задавайте собі питання. І тоді ви будете усвідомлювати. Да, іноді потрібно десь побути економним, тому що, знову ж таки, ця карта не тільки про фінанси, вона також може говорити про те, що ви економите в почуттях, про те, що ви можете економити в в січні в емоціях, не показувати людям себе справжнього, не розказувати, десь затягувати якусь інформацію. Просто відпустіться. Так, і що ж, друзі, у нас будуть з вами ще дві карти, буде послання від ангелів. Я підготувала таро ангелів і просто оракули. Тому будуть дві різних колоди. І зараз витягну, так, першу, це підсказка для тельців. Добре. І у нас тут паж жезлів. Шикарна карта. Дружелюбність, творчість, впевненість, цікавість. Новини про чудово, натхненно нові можливості. Використовуйте свою креативність і творчість. І, звісно ж, просто довіряйте собі, Всесвітові, йдіть вперед. Так? І що ж хочу ще сказати нам ангели для вас, що хочу сказати для тельців. Ангели, інша колода. Так, вірте, вірте, щоб іти вперед, зовсім не обов'язково вірити в себе. Достатньо вірити в Бога і розуміти те, що Він працює через вас і разом з вами. Ну, по факту, ви ж знаєте, що в кожному з нас є частинка Бога, і тому Він нас чує. Якщо вас оточують сумніви в собі, просто довіртеся ангелам, і вони вам дадуть мужність, впевненість, віру, любов, досягання будь-яких цілей. Друзі, я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, і я ще планую виставити великий таро розклад для кожного знаку зодіаку на весь рік. Тому не забудьте підписатися або просто слідкуйте за мною, за моїми оновленнями. Всім класного січня. Па-па!